Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо й доповнимо відомості про значущі частини слова. З минулих курсів ми пам'ятаємо, що слово складається із частин, які називаються морфемами. Морфеми – це значущі частини слова, які вказують на його граматичні характеристики, виражають лексичне значення та відтінки значень. Повторім основні частини слова і їхні функції. Отже, основними частинами слова є корінь, суфікс, префікс і закінчення. Основою слова називають його частину без закінчення, яка може містити тільки корінь або кілька морфем. Дослідімо основні функції кожної з морфем. Отже, корінь. Корінь – це головна значуща частина слова, яка є носієм спільного лексичного значення спільнокореневих слів. Наприклад, у словах сон, сонний, спросоння, безсоння спільний корінь сон, який виражає загальне лексичне значення цих спільнокореневих слів, щось, що пов'язане зі сном. Ще одна значуща морфема – це закінчення. Закінчення – це змінна морфема, яка бере участь у творенні форм слова, визначає його граматичне значення і слугує для зв'язку слів у словосполученні й реченні. Закінчення мають усі змінні частини мови. Воно може бути як звуковим, так і нульовим. Зміною закінчення визначається зміна відмінку, як от сова, сови, сові, сову, совою. Зміна форми числа також супроводжується зміною закінчення, як от дерево, дерева, або ж синій, сині. У частин мови, які мають змінну категорію роду, вона також визначена зміною закінчення. Наприклад, осінній, осіння, осіннє.
Не менш важливими морфемами є також суфікси і префікси. Спершу префікс. Префікс у слові стоїть перед коренем. Здебільшого префікси в українській мові є словотвірними. Тобто це значуща частина, яка бере участь у творенні слів із новим лексичним значенням чи відтінком значення. Наприклад, одне зі значень слова «складний» – важкий для розуміння, вирішення, здійснення. І з допомогою префікса «за» ми утворюємо слово з новим відтінком значення. Заскладний. Складніший, ніж зазвичай, надто складний. Ну і не забудьмо згадати суфікс. Суфікс стоїть у слові після кореня. В українській мові суфікси також здебільшого словотвірні. Тобто й ця значуща частина також бере участь у творенні слів із новим лексичним значенням чи відтінком значення. Наприклад, зі слова «спів» із допомогою суфікса «ак» ми можемо утворити назву професії – співак. Або ж від слова «малий» із допомогою суфікса «еньк» можна утворити слово зі зменшувально-пестливим відтінком значення – маленький. Ну і насамкінець основа слова. Основа – це частина слова без закінчення, яка може містити як корінь слова, так і цілий комплекс морфем. Основа виражає точне лексичне значення, тому є спільною для всіх граматичних форм слова. Наприклад, у всіх формах слова «промова» основа «промов» спільна. Промова, промови, промові, промову, промовою тощо. Наразі у мене все, друзі. Докладніше особливості кожної із частин слова ми розглядатимемо на наступних уроках. Тож я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!